В цьому відео ми покажемо, як нанести декоративне покриття ENIGMA в техніці драпе. Штукатурка ENIGMA нагадує мерехтливу тканину, м'яку на дотик. Таке покриття створює в кімнаті атмосферу тепла і затишку. На попередньо загрунтовану стіну акриловим ґрунтом фондо ді кварцо рівномірно наносимо декоративне покриття шпателем з нержавіючої сталі. Переходимо до формування малюнку. Для цього застосовуємо той самий шпатель, приклавши його пласкою стороною до стіни. Ваші рухи мають нагадувати незавершену вісімку. Через двадцять-тридцять хвилин, в залежності від температури в приміщенні, матеріал стає майже сухим на дотик. Далі працюємо лише чистим шпателем. Пригладжуємо штукатурку ENIGMA різнонаправленими рухами. Вони повинні частково нагадувати рухи при нанесенні першого шару. По мірі висихання ми бачимо на стіні легку фактуру та оксамитові переливи.